Коли заїхали у кімнати, жахнулись. Так студенти релокованого Луганського медичного університету описували стан їхнього гуртожитку на початку цього навчального року. Заселились вони в приміщення, яке надала адміністрація РДГУ, і там не було умов для належного проживання.
Ми приїхали, нас заселили ще в попередню кімнату. Перше враження було жахливе, чесно. Заходиш, кімната темна, вікна дерев'яні, двері старі, меблі ще старіші, ліжка, на яких неможливо спати, дуже непрактичні.
Для того, аби ситуація покращилась, знадобилось кілька місяців. Упродовж цього часу в кількох кімнатах провели ремонт і встановили нові меблі.
Порівняно з попередньою кімнатою, ця набагато краще, тому що тут набагато світліше і кращі ліжка, кращі меблі, вікна не продувають, тому що спочатку ми спали і можна було відчувати на собі повітря свіже з двору, а зараз такого немає, і ми дуже раді, що зробили ремонт, і можна жити більш комфортно.
Загалом у гуртожитку ЛДМУ проживає близько 200 осіб. Умови їхнього проживання покращуються поступово. Наразі заїхати в оновлені кімнати змогло 26 студентів. Здебільшого це люди зі зруйнованих війною регіонів.
Університет зі свого боку робить все для того, щоб покращити умови життя наших студентів. Одним з направлень нашої роботи у цьому є співпраця з фундацією імені князів Острозьких, з якими ми вже реалізували декілька проєктів. І зараз ми бачимо, що вже у нас є кімнати, які обладнані.
Закупили нові меблі в гуртожиток за рахунок міжнародної організації.
Ми звернулися до Global Giving, це міжнародна організація, яка виділила, ну, невелику суму, але її було достатньо для того, щоб закупити 26 там стільців, шаф, столів, ліжок з добрими ортопедичними матрасами і відповідно оснастити ті кімнати, в які дозволять жити потребуючим студентам. На тендері було обрано компанію, яка виготовляє меблі тут регіональну, місцеву, бо це для фонду громади, якою є фундація Острозьких, це важливо, щоб підтримати не тільки студентів, але й підтримати місцевих виробників.
За словами адміністрації ЛДМУ, надалі вони продовжать ремонтувати надані їм кімнати та покращувати умови проживання своїх студентів. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.